До приготування фісташкового крему. Взагалі це краще зробити в міксері. Підзбити попередньо вершковий сир, додати згущене молоко та фісташкову пасту. Це все збити декілька хвилин, і ми отримуємо гарний фісташковий еластичний крем-заливку. Дивіться, який гарний крем у нас вийшов. Щоб не завітрювались ягоди, я використовую спрей від Modecor. Це нейтральний гель тільки в спреї. Використовувати дуже зручно. Викладаю ложкою готовий крем на сінабони. Сінабони мають бути теплі, але не гарячі, щоб наш крем не розтанув. Прикрашаю полуницею, фісташкою і все готово.
Друзі, дивіться, як гарно виглядає сінабон в паперовій формі. Це паперова форма італійського виробника EcoPack. Розмір форми 90 на 20. Мені здається, ця форма була зроблена спеціально для цього. Ну що, будемо куштувати? Сінабон гарно дістається з нашої форми. Це просто фісташкова смакота. Це дуже смачно. Хочеться доїсти його повністю. Смакота.
А ось і рецепт. Робіть скрін та зберігайте в збереження. Запитання пишіть в коментарях, відповідаю кожному. Пиріжечки, люблю вас.